Друзі, всім привіт! Сьогодні інспектуємо готель Cleopatra Luxury. Це сучасний готель з високим рівнем сервісу та чудовою територією. Ну що ж, подивимось?
Ще з назви стає зрозуміло, що в цьому готелі вас чекає розкішний релакс-відпочинок. Готель був повністю відреновований у дві тисячі двадцять другому році, а біля нього стоїть новинка дві тисячі двадцять третього року Cleopatra Luxury Resort Adults Only шістнадцять плюс. Територія готелю дуже компактна та комфортна, видно, що за нею доглядають. Зараз ми з вами дивимось номер категорії преміум з прямим видом на море. Максимальне розміщення тут двоє дорослих та двоє діток. Номери досить просторі. Є ось така чудова тераса, де можна відпочити з прекрасним видом на море. Якщо ви шукаєте тиші та усамітнення, то це саме тут. Мало готелів у Єгипті, які можуть запропонувати атмосферу приватності та ще й з таким видом. Якщо підійти ближче, звідси можна побачити пляж, він піщаний, але вхід в море лише з понтону. Проте є невеличкі лагунки, де можуть купатись діти. Понтон недовгий, довжиною сто двадцять метрів. Якщо ви плануєте подорож взимку, то зверніть увагу, що готель розташований в Набк-Бей, де досить вітряно. Ми були на інспекції в жовтні і на відео видно, що вітер є. На території готелю шість басейнів, два з яких підігріваються у зимовий період. Є окрема зона Family, чудове місце для відпочинку з дітьми, бо там майже не чути анімацію. Родзинкою готелю є його Infinity басейн з чудовим панорамним видом на море. Анімація в готелі є, проте вона не нав'язлива. Готель все ж таки позиціонує себе як для релакс-відпочинку. Міні-клуб є, він працює з десятої до дванадцятої тридцять та з п'ятнадцятої до сімнадцятої для діток від трьох до дванадцяти років. Наші туристи дуже хвалять сауну в цьому готелі. Її можна відвідувати щодня безкоштовно по тридцять хвилин. Готель піклується про своїх гостей. Якщо у вас пізній виліт, можна безкоштовно скористатись кімнатою, де ви можете прийняти душ та перевдягтись. У готелі є один основний ресторан та два а-ля карт – рибний та італійський. Два рази за попередньою резервацією можна відвідати безкоштовно, але від семи ночей перебування. Алкоголь місцевого виробництва доступний у п'яти барах. Лобі-бар працює двадцять чотири на сім, алкоголь в ньому доступний до другої ночі. Вдень біля басейну з десятої до четвертої є морозиво. Під час інспекції готелю нам пощастило побачити новинку мережі «Клеопатра», готель лише для дорослих, який розташований на другій лінії, зразу за готелем, який ми щойно дивились.
Кожні п'ятнадцять хвилин курсує шаттл на пляж, також для зручності є підземний перехід, гості можуть користуватись територією готелю на першій лінії, окрім головного ресторану. шістдесят відсотків території готелю – це басейни, один з яких підігрівається. Родзинкою є басейн зі штучною хвилею, також є три джакузі з підігрівом. Зайшовши до лобі, я була приємно здивована, відразу видно рівень готелю. Цей бар, до речі, працює двадцять чотири на сім, алкоголь до другої ночі. Якщо ви шукаєте сучасний новий готель для відпочинку без дітей, цей готель підійде ідеально. Зараз ми з вами дивимось номер найпростішої категорії делюкс, він дуже просторий, площею п'ятдесят вісім квадратних метрів. Є ще точно такі номери, але з прямим виходом з номеру у приватний басейн. Подивитись їх, на жаль, не вдалось, бо їх всього шістнадцять і вони були заброньовані. Тож, друзі, перевіривши готелі мережі Клеопатра для спокійного сімейного відпочинку на першій лінії та для дорослих на другій лінії, можу запевнити, що вони дійсно класні. Я рекомендую вам і той, і той, а вибір вже за вами. Для підбору та бронювання туру пишіть нам за посиланням в описі під цим відео. А для того, щоб не пропускати нові огляди готелів, підписуйтесь на наш канал.